А зараз проживаю в Дніпрі. Svitlana Kravchenko я знаю давно, ще з Бахмута. І в 20-му році я була на такій же виставці в Бахмутському музеї, Краєвецькому Бахмутському музеї. І там я зрозуміла, ще раз зрозуміла, що Бахмут, Донбас – це Україна. Може, трошки відрізняються у нас кольори, візерунки, але ж культура саме вишиванки, вишивки, вона по всій Україні і на Донбасі теж. Я хочу подякувати організаторам цієї виставки, бо це для мене, для нас, бахмутчан, це шматочок, кусочок нашого міста, нашого мирного життя. Дуже вам дякую.
Це Наталя з Бахмута.
Це Наталя з Бахмута.
Моя, так сподіваюся.
Так.
Я дуже рада взагалі, що я вас знайшла.
А я дякую, що ми з вами зустрілися. Знову.